Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми чотирнадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Word дві тисячі двадцять один. Відкриємо його, створимо новий документ та додамо на сторінку фігуру. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі «Ілюстрації» вибираємо фігури. І нас цікавить фігура з групи «Блок-схема». А саме ось така. Вибираємо її і протягуємо на сторінці. Можна змінювати розміри, потягнувши за ось ці круги, які з'являються на рамці. Бачимо, вона за замовченням зафарбована. Давайте зробимо її прозорою. Бачимо, коли ми виділяємо фігуру, з'являється нова вкладка «Формат фігури». Давайте зі стилі фігур виберемо потрібний. Наприклад, ось такий. Тепер всередині запишемо деякий текст. Для цього клацнемо правою кнопкою по фігурі. Та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Додати текст». Напишемо «Початок». Давайте навіть збільшимо шрифт. Нехай буде ось так. Тепер побудуємо стрілочку, знову вставлення, фігури. Вибираємо стрілку, затискаємо та протягуємо. Для того, щоб стрілка була вертикально вниз, затискаємо клавішу Shift, так зручніше. Зразу змінимо колір. Тепер вибираємо ромб. Зверніть увагу, якщо ми не зняли виділення, то ось тут, там де вставлення фігур, можна вибирати зразу звідси, щоб знову не переходити на вкладку вставлення. Ось так напишемо всередині текст. Не стіна. Так, давайте, щоб мені весь час не змінювати розмір шрифту, я відкрию вкладку Shift. Ось тут поставлю за замовчуванням для усіх документів. За умовою завдання потрібно створити блок-схему руху робота в лабіринті. За таким правилом потрібно рухатись вперед, доки не трапиться стіна. Отже, якщо не стіна буде істина, то потрібно зробити крок уперед. Якщо хибно, тобто торкнеться вже стіни, значить зупинитися, тобто кінець алгоритму.
Додамо прямокутник. Це у нас буде зроби крок вперед. Тепер побудуємо стрілочку ось сюди. Вибираємо ось таку. Бачимо, вона ніби як зламана. Перетягуємо за ось це коло. Ось так. Отже, якщо це в нас буде істина, потім допишемо, що ось тут істина. Отже, зробили крок вперед, після цього повертаємося на початок циклу, тобто до даної умови, де перевіряємо знову, чи стіна, чи не стіна. Знову вибираємо стрілку. Тут вже нам з однієї, бачимо, не вдасться ставити. Додамо ще одну. Отже, перевіряємо, рухаємося до тих пір, поки не торкнемося стіни. Після цього виходимо з циклу. Кінець. Хоча давайте, щоб точно такого самого розміру був даний блок, скопіюємо. Клацаємо правою кнопкою миші та вибираємо контекстне меню «Копіювати» і вставляємо. Знову клацаємо правою кнопкою миші та вибираємо параметри вставлення, зберегти вихідне форматування. Перетягуємо його ось сюди. Тільки замість початок пишемо кінець. І ще одна стрілочка.
Тепер допишемо істина чи хиба. Для цього додаємо текстове поле. Ось тут можна вибрати. Проводимо таку рамку, пишемо істина і хибна. Тепер бачимо, в нас є ще рамка ось даного тексту. Дана рамка нам не потрібна. Заберемо її. Клацаємо двічі по рамці лівою кнопкою миші. З'являється вкладка «Формат фігури». І ось тут в групі стилі фігур, там де контур фігури, ставимо без контуру. Збережемо документ у власній папці, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Вибираємо власну папку, зберігаємо в папці тексти з іменем схема. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!